Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску: що таке ресурсний центр О С Б Б, як працюють міські програми з підвищення енергоефективності, переваги асоціації О С Б Б. Створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку чи не єдиний спосіб навести порядок в домі та провести його енергетичну модернізацію. Це дозволить економити на комуналці. Та перш ніж економити, потрібно вкласти гроші в реалізацію енергозберігаючих заходів. Якщо ж коштів не вистачає, О С Б Б може взяти кредит та отримати компенсацію від держави. Державна програма передбачає компенсацію до сорока відсотків тіла кредиту на придбання відповідного обладнання та матеріалів. Щодо регіонів, то в деяких з них діють міські програми з підвищення енергоефективності. Кожна з них має свою специфіку, передбачає як можливості місцевого бюджету, так і пріоритети. Далі ми покажемо, яких результатів досягають ті, хто використовує всі можливі варіанти, аби зробити свої будинки енергоефективними.
Київ, вулиця Бориса Гмирі. А в цій багатоповерхівці з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року працює О С Б Б «Перший будинок». Кілька років тому власники квартир за свої кошти встановили погодний регулятор та загальнобудинковий лічильник тепла. Завдяки цьому на десять відсотків зменшились платежі за опалення. А в дві тисячі п'ятнадцятому році О С Б Б взяло участь в міській програмі сімдесят на тридцять. Міська влада визначила на конкурсі шістнадцять О С Б Б та житлово-будівельних кооперативів, яким оплатили до сімдесяти відсотків від вартості заходів з підвищення енергоефективності.
Оця програма, вона, який її принцип? Якщо ви вкладаєте власні кошти, то місто вам також допомагає. Тобто допомагає тим, хто щось робить сам, хто, хто сам е, вкладає гроші в стан свого будинку.
За власні кошти О С Б Б замінило в під'їзді вікна та двері. Міський бюджет оплатив утеплення торців. Результат – вартість опалення зменшилась ще на шість відсотків, а це шістдесят тисяч гривень на рік. А Львів, вулиця Кульпарківська. В цій будівлі з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року працює об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Берегиня». В першу чергу О С Б Б навело лад в підвалі та встановило новий тепловий лічильник, оскільки старий вийшов з ладу. Також модернізували освітлення в під'їзді, встановили світлодіодні лампи з датчиками руху. Наступним кроком стала заміна вікон. Для цього О С Б Б восени дві тисячі п'ятнадцятого взяло кредит в банку. На частину позики отримали компенсацію з міського бюджету. А Львівська міська рада повертає тридцять відсотків тіла кредиту, який О С Б Б бере для впровадження енергоефективних заходів у будинку.
Тільки у Львові О С Б Б може одночасно отримати від держави ще й сорокавідсоткову компенсацію вартості матеріалів та обладнання, для придбання яких було залучено кредит.
В нашому О С Б Б не було затримок. Ми дуже швидко все це організовано зробили і отримали кредит в сумі сто сорок три тисячі. На протязі місяця нам прийшло відшкодування тридцять відсотків з міського бюджету і сорок три і шість завдяки субсидіям з державного бюджету.
Для О С Б Б, де є малозабезпечені громадяни і яким призначена субсидія, допомога держави збільшується і становить від сорока до сімдесяти відсотків, в залежності від кількості субсидіантів. Луцьк. Саме тут на практиці були випробувані перші міські програми з підтримки енергоефективних заходів в будинках, де створені О С Б Б.
У нас в міській раді прийнята програма по відшкодуванню відсотків за отримані кредити для об'єднання співвласників і програма по капітальному ремонту, де сімдесят відсотків за рахунок місцевого бюджету компенсується для об'єднання ті витрати, які будуть понесені на ремонт, і ми в подальшому будемо продовжувати цю роботу.
А в цьому будинку ще в дві тисячі дев'ятому році було створено О С Б Б «Біном». Починаючи з дві тисячі десятого тут замінили внутрішньобудинкові комунікації, встановили тепловий лічильник, індивідуальний теплопункт з погодним регулятором. Це дозволяє економити на платежах за опалення. На встановлення нових ліфтів були залучені кредитні кошти. Головна особливість будинку – повна термомодернізація, тобто покращена система опалення, утеплений увесь фасад, замінені вікна та двері в під'їзді.
Если, допустим, в прошлом месяце за полмесяца остальные дома платили где-то в среднем от пяти до восьми гривен за квадратный метр отопления, да, то мы заплатили всего лишь два семьдесят. Представляете, какая экономия?
Попри витрати на модернізацію, платежі для мешканців цих будинків не збільшились завдяки підтримці міста та держави. Адже кошти, які вдалося зекономити завдяки підвищенню енергоефективності, тепер спрямовуються на погашення позик.
До речі, на сьогодні з двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч житлових будинків О С Б Б створено приблизно в сімнадцяти тисячах. При цьому вісімдесят відсотків багатоповерхівок потребують термомодернізації. За оцінками Держенергоефективності, на все це потрібно приблизно чотириста мільярдів гривень. Якщо у вашому домі вирішили створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, для початку варто дізнатися, чи є у вашому місті ресурсний центр сприяння О С Б Б. Ініціатором створення таких центрів, як правило, виступають місцева влада, громадські організації або асоціації О С Б Б. Тут вам можуть надати інформаційну підтримку у багатьох питаннях.
Також є сенс дізнатися, чи діють у вашому місті або районі асоціації О С Б Б. Такі організації можуть бути корисні для невеликих будинків. Вони дозволяють економити на адміністративних витратах, наприклад, мати одну на всіх бухгалтерію, спільно наймати електриків, сантехніків та інших підрядників. Яких же результатів на практиці досягають ресурсні центри та асоціації О С Б Б? Про це ми зараз вам розкажемо на прикладі двох найбільш передових у цьому плані міст України.
Це колишній гуртожиток в Луцьку. Він помітний здалеку. Вже по фасаду зрозуміло, що тут створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Для модернізації цієї багатоповерхівки в різний час були залучені гранти, кошти місцевого бюджету та особисті гроші власників квартир. Починаючи з дві тисячі восьмого року, тут утеплили фасад, поміняли вікна та модернізували тепловий пункт.
Мені треба було б заплатити за мою квартиру п'ятсот гривень по місцевому по опаленню, а я заплатила двісті гривень.
Така масштабна модернізація – складне завдання. Вирішити його окремо взятому О С Б Б важко. А в даному випадку власникам будинку допомогла участь в асоціації О С Б Б «Лучани».
Існує ресурсний центр, асоціація розвитку О С Б Б. У нас є Рада голів О С Б Б міста Луцька, де об'єднує, де об'єднує всіх, всіх голів О С Б Б міста Луцька. Ми збираємося два рази в, два рази в місяць, розказуємо про якісь новинки, рекомендуємо, між собою спілкуємося. І це такий, знаєте, якби такий майданчик для розвитку, для тих, що не знають, приходять, да, ми розповідаємо, як діяти. Ну і тому я думаю, що от у нас якраз є такі в місті результати.
Асоціація О С Б Б «Лучани» була створена в дві тисячі десятому році. Тут працюють фахівці, які мають понад десять років досвіду проведення заходів з енергозбереження.
Асоціація укладає угоду на адміністрування з, припустимо, даним О С Б Б і вже веде представництво у всіх органах серед різних грант-, грантодавців, чи міській владі, чи державній владі про те, щоб бути представником від даного об'єднання. Ну і, відповідно, ми шукаємо кошти, шукаємо фінансування, шукаємо правильні шляхи дії.
Завдяки консультаціям та допомозі з боку асоціації, а в цьому будинку також провели комплекс енергоефективних заходів. Утеплили дах, замінили труби, а це індивідуальний тепловий пункт, який встановили за рахунок кредитних коштів.
Моїх друзів, у них оплата п'ятнадцять, е, більше п'ятнадцяти гривень за квадратний метр. Е, То ми за минулий місяць, за жовтень, ми платили по шість п'ятдесят. Е, Навіть ні, по чотири п'ятдесят, і ми ще е, кредит, який нам дали цю позику, е, то ми її е, погашаємо, то ми якби ще доплачуємо трошки більше, щоб погасити.
То вже разом з кредитом шість п'ятдесят у нас вийшло.
Це Львівська ратуша. Саме в ній функціонує ресурсний центр О С Б Б при Львівській міській раді. Тут ініціативні групи можуть отримати консультації щодо створення О С Б Б, а діючі об'єднання дізнатись, як проводити енергомодернізацію.
У нас є спеціально розроблена процедура із створення О С Б Б покрокова, яку отримує кожна бажаюча ініціативна група, яка до нас звертається. А також допомагаємо в підготовці установчих зборів і надаємо зразки установчих документів, тобто статут, як мав би виглядати статут О С Б Б в електронному варіанті, а також зразок установчих зборів і покрокову процедуру реєстрації.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року у Львові створено п'ятдесят три О С Б Б. Консультації отримало більше ста п'ятдесяти ініціативних груп. В цій багатоповерхівці об'єднання співвласників багатоквартирного будинку також було створено завдяки консультаціям ресурсного центру.
Цю інформацію про О С Б Б ми отримали в ресурсному центрі. Було запрошені представники з міської ради, де проінформували, ну, на зборах проінформовано було людей про що таке О С Б Б, чи вигідно О С Б Б, для чого створювати О С Б Б.
А ресурсні центри зазвичай діють при органах місцевої влади, громадських організаціях та асоціаціях О С Б Б. Саме вони допомагають об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків в проведенні тих змін, які дозволять не тільки скоротити витрати на комунальні послуги, а й зроблять житло комфортним та сучасним.
Для того, щоб створити асоціацію О С Б Б, в кожному об'єднанні співвласників мають пройти загальні збори. Потрібно не тільки прийняти відповідне рішення, а й делегувати свого представника, зазвичай голову правління, до асоціації з відповідними повноваженнями. Далі проходять установчі збори асоціації та проводиться її державна реєстрація. Тільки після цього вона починає працювати. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски передачі можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску. Пільгові позики для термомодернізації приватних будинків. Які вікна вважаються енергоефективними? Кредити для О С Б Б від державних банків.